Бачите, це місце прильоту на даху, бачите? Та туди попав дрон, туди попав дрон, і там був пожар. Е, Виходячи з цього, ці палати, які рядом з місцем влучання дрону, вони мають найбільш пошкодження. Найбільш пошкодження. І представте, тут стояли ліжка, а тут лежали, і на цих ліжках лежали хворі. І це все сипалось на цих хворих.
Ми були на зміні з санітарочкою з, е, в нашій кімнаті. І о дванадцятій годині почався цей страшний вибух, полетіло стекло з усіх вікон.
Близько дванадцятої ночі був приліт начебто шахеда. Через п'ятнадцять хвилин я вже знаходився на базі відділення для того, щоб допомагати в евакуації хворих, які знаходились на території цього відділення. Це було п'ятдесят вісім хворих психоневрологічних диспансерів Харківської області. Всі вони маломобільні.